Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. І, як я зрозумів, ваша мета по максимуму наді мною познущатись і перевірити мої навички. Е, що ж, що мене попросили? А саме, <laughs> мене попросили за Таджикистан захопити Китай. Я поставлю мінімальну агресивність, щоб міні... був шанс мінімум. Шанс, що захоплять Китай. Е, за Таджикистан, Китай. Е, ну, вперед. Знову ж, ну, ви думаєте, я не качнусь достатньо, щоб захопити Китай? Ви мене недооцінюєте. Так, все в приріст населення, залишки в технології. Армію на початку розформовую з усіма сусідами покращення відносин. І перше, що я буду робити, це качати свою столицю в економіку. Я повернусь, коли докачаю столицю. Ну тут все по рисочкам. До речі, який в мене тип правління? А, республіка. Демократія, здається, краще. А, ну це і є демократія. Ні. Різниця невелика між республікою і демократією, тому не міняю. Ну що ж, повернусь, коли качну. Є, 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 є. Столиця економічно покращена. Вона тримає будівлю собі. Так, у нас прибуток тисяча дев'ятсот. Це непогано. Це вже непогано. Е, тепер, по-хорошому, качнути всі інші свої провінції. Від найкращої до найгіршої. На щастя, я сподіваюся, я в усіх провінціях можу побудувати ферми, тому качати буду економічно провінції всі, бо нам треба бути прям сильними, якщо я хочу розібратися з Китаєм. Тому вперед. Далі качаємо провінції. Наступну. Повернусь, коли вже всі провінції качну і забудую. Так, ну що ж. Економіка по рівню населення готова. Це що в нас? А, це Іран, я вже подумав, це Китай тут. Поїхали. Е, швидко забудую всіх. У мене гроші, сподіваюсь, є на це. Я навіть можу третій рівень ферм будувати. Ну так, таке собі досягнення, я, я розумію, але... Так, що ж, забудовано, все, Таджикистан, прекрасно, прекрасно. Якщо я захочу... У, а мені є сенс навіть у дослідженні качатись, бачите? Я п'ять тисяч за крок качаю з витратами. Хм, з тим, що наступний рівень сім тисяч дає. Так скільки ви кажете? тисяча сто. сто тисяч вистачить на рахунку, щоб качнутись в економіку. Технології, точніше. Ой, там, а, Китай з Індією, я ж поставив мінімум агресії. Щоб ви між собою не воювали. Китай, я сподіваюся, ти переможеш. Тому що інакше буде нецікаво. Оп, є. Е, качнусь та прибуток від виробництва, так як в мене дуже концентроване виробництво. В цьому є величезний сенс. Так, і тепер. О, а знаєте, що я не качнув нам? Що я собі не качнув розробку. Давайте я зараз швидко це зроблю. Так, дивіться. Все, розробка є. Ми трохи більше почали заробляти. А, давайте. Окей, ще будинки всі нові побудую. Єп, є. Тепер ми ще й повністю забудовані. Прекрасно, прекрасно. Далі сто дев'яносто тисяч на рахунку. двісті. А ну що, якого біса? А-а-а. Значить, все, ми міняємо мету. Ми замість Китаю будемо воювати з Руснею. Все, це нова моя мета буде. Так навіть краще. Знаєте що? Так навіть краще. Замість Китаю бити Русню. Все. Все в товари. І подивимось, я маю прям... Я маю відчутно качнути населення. Ну, давайте, у нас сто вісім тисяч, має бути двісті тисяч після прокачки. Тому витрачаю гроші, повернусь, коли вже все витрачу.
У когось тепер триста, двісті п'ять тисяч населення. Ну, чесно, я розраховував трохи на більше, але непогано. Але непогано. У нас наш головний ро-, ворог зараз Русня виходить, чотири мільйони населення. Ай, це ай. Але нехай ми впораємось. Коротше, зараз витрачу час на прокачку економіки і повернусь. Так, я дуже вибачаюсь, у мене чомусь, е, там залагав запис. Е, як ви бачите, я захопив Киргизстан, він сам на мене напав, також на мене напав Киргизстан разом з Казахстаном. Казахстан тепер моя маріонетка, яка є. В нас тепер населення чотириста тисяч на нас двох, двісті тисяч економіка. Е, я просто не знав, в який момент полетів запис, але ось що ми зробили. І в наступному відео ми вже будемо йти на Русню, на Русню. Якщо ж ви шукаєте ще гру, в якій можна пограти за Таджикистан, і в принципі також теоретично піти на Китай, то це в симуляторі країн. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, то додайте її до бажаного. Знову ж посилання на неї в описі. Окремо подяка моїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.